Бажаю міцного козацького. Вчора записував відео стосовно вбивства Івана Івановича, полковника Служби безпеки, бойового побратима Роми Червінського, офіцера, людини з великої літери, який із станом на зараз проводив операції з ліквідації кремлянських виродків. І навіть ця система, яка ніколи не поощряла таких людей, нещодавно йому дали панельку у звичайному домі, ну, будинки, де рядові співробітники СБУ живуть, не там, де ці корупційні мажори. Абсолютно рядові, да. Хоча полковники і <laughs> рядові співробітники таке собі порівняння. Але так є. Так от, ранком дивлюся відео, товариш Малюк, він же особа на посаді голови Служби безпеки. Коротеньке відео. Шоста ранка, біжить товариш Малюк і запишу коротеньке відео. Подяка поліцейським. Ми тут совместно з ними знайшли лігово ФСБ, яка була інфільтрована 11 років тому, ячейка ФСБ, яка вбила нашого одного з кращих співробітників Служби безпеки. Маршрути висування, слідкування і таке інше проводили, блін, ніхіра собі. А нахіра нам 440 мільярдів і купа мусоров у Києві? Це для чого, щоб що? Але питання навіть не в цьому. Питання в іншому. Хто може рахувати до двох і 1 плюс 1 буде 2, а не 8, як у всіх зелених, то доходить до простого висновку. Як на 11-му році війни у нас тут спокійно собі лігво ФСБ є. Це перше. А друге, які маршрути висування і вони слідкували. Іван Іванович за 2 дні всього-навсього прибув, він тільки другий день був в Києві. Апріорі про його приїзд, крім вузького кола осіб, ніхто не знав. Там слідкування, це все чистий слів, і кілер ждав його. Іван Іванович отримав квартиру зовсім нещодавно. Це звичайна панелька на Голосіївському районі. Це два. То, що там мутна історія і ліквідовано одного з кращих військових офіцерів, це є факт. Тепер інше. Отам виїжджала яка-то там група, да, на затримання, шибко, шибко спецназовські. Так я вам розкажу по пунктам. Моє піхотне відділення Сил територіальної оборони із чотирьох осіб цю б задачу, оці на оті два жмура, що лежали, два гуся, виконало б Цілими б ми їх не брали, ну таке. Подбитими б точно взяли. А в екіпі, блін, РГОшками закидали, і вона ж не вб'є, блядь, ну приглушить точно. А тим більше сільський будинок, ну куди вони дінуться з подводної лодки? Вони самі ж себе не стріляли, ні. Для чого їх було вбивати? Тут задача дуже проста, їх ліквідували. У мене думка як людини прямої дуже проста. Якщо було зрозуміло народу, це просто кінці в воду. Оця авакяновсько, порошенковська, мусорська двіжуха, починаючи з вбивства там Кузьми, Шеремета, підривом мостів із мусорами. Пам'ятаєте, терорист мост метро підірвав, потім в Луцький, і все це продовжується. Все, що потрібно знати, і єдиний результат цього, це що знищили патріота з великої літери, і, ну, щоб було зрозуміло, такого фахівця, щоб отримати, це десятки років треба. Да? У нас небагато таких офіцерів такого рівня, як Рома Червінський. Да і взагалі, де Рома Червінський, кримінальне провадження, Рома Дудін, кримінальне провадження. <laughs> Багато інших сидять в тюрмі. Оце все, що потрібно сьогодні знати. Ну, Малюк проходив, ну треба йому зірку героя дати. Ну а як же, отомстили. А хто замовник вбивства? Ну, кілери які-то хачапурі там непонятні. Це єдине, що треба знати, що населення тримають за дебілів. Фаріон убили, Лахмандей там має сидіти, та пойдет. Скільки за війну загинуло патріотів? І чому ніхто не розказує, що на наших вулицях постійна стрілянина? Чому мусора не розказують? Потому що що? Потому що вони ніхера не можуть. І так як 24 лютого 22 року з прапорами заготовленими більша частина сиділа в Києві, що ждали? Своїх, бля, не дождались. Ну нічого, зараз підкоригуємося. Ото така правда. Правда, вона не дуже весела, ну така як є. Хто може думати, думайте, а хто не може думати, той дивиться далі шоу. І поки на посаді голови Служби безпеки не буде в українці патріота, це шоу буде продовжуватися. То начальник антитерористичного центру, який 2 роки сидів, работав на ФСБ, тут Вася Малюк його за шкірку каже, сам особисто поймав, сам особисто павутину накидував. Блядь, у нормальних спецслужбах з позором із органів за таке виганяють. Ну, країна перевернутої реальності, блядь, зелених. Зараз ще міністром оборони назначать Шмигаля. І можна, блядь, з війною сворачуватися. І так, блядь, доходило десята частина, а це, блядь, з десятої частини одна десята. А така вона потужна потужність.